Так багато, начебто про краще, що все робиться краще для людини, але світ стає гіршим, люди стають гіршими, чванливі, горді, наклепники, самолюбні, батькам неслухняні, любові нуль, якщо ми навіть не можемо любити. Тих, кого любимо, їх найбільше намагаємось гноїти. Так чи ні? Нас спасе лише Євангеліє Ісуса Христа. І спасіння для цього світу лише Ісус.
Коли відкриється шість печаток, все, що змогли зробити люди з цією землею, це війни, це смерть, це епідемії, це мамона, торгівля тілами та душами людськими, то потім уже почнуть виливатися суди Божі. Можна читати книгу Апокаліпсис. Йдуть сурми, йдуть чаші гніву. Це вже Божа частина.
Те, що описано в шостій печатці, науковці кажуть, це, напевно, лише ядерна війна. Ресурсу вже в людини вистачає, щоб зробити те, що станеться під час шостої печатки. Або гріх вже досягне до неба, що там почнуть волати. Тому що там кричать, ви читаєте про п'яту печатку, так?
Душі вбитих волають перед Богом.
Вони кажуть: Господи, доки, доки? Ці процеси відбуваються знову. Нам відкривається цей духовний світ. Ми можемо це бачити.